Доброго дня, діти! Сьогодні нам на пошту надійшов лист. Давайте прочитаємо і про все дізнаємось.
Доброго дня, діти! Пише вам Наф-Наф. Як ви, напевно, знаєте, у мене є ще два братики – Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Після того, як ми перемогли вовка, мої братики живуть разом зі мною у кам'яному будиночку, який побудував я. Мої братики не хочуть мене слухатися і зовсім не хочуть слухати про безпечну поведінку з вогнем, про безпеку на дорозі та поведінку при зустрічі з незнайомими людьми. Допоможіть мені, будь ласка, розказати їм про поведінку у цих ситуаціях. Наперед дякую!
Ну що, діти, допоможемо Наф-Нафу? Давайте запросимо поросят до себе у гості.
Ну а тепер всі разом вирушимо у подорож до країни безпеки. Ось перша зупинка, яка має назву Вогник. Ми повинні розказати поросятам про вогонь. Про добрий вогонь і вогонь злий. А скажіть, малята, коли вогонь буває добрим? Вогонь добрий, тому що допомагає нам приготувати їжу. Запаливши вогонь, ми також можемо нагрітися. А в будинку, якщо запалити камін, то будинок стане дуже теплим. Також вогонь допомагає нашим матусям у приготуванні їжі. Але, крім всього цього, ми можемо уявити і пожежу, і багато бід через неї. Вогонь слухається тільки дорослих, котрі знають, як себе з ним поводити. А дітей вогонь не слухається. Тож свічкою або ж запальничкою, сірниками дітям користуватися не можна. Давайте пригадаємо правила безпечної поведінки з вогнем. Не можна дітям підходити до газової або електричної плити. Не можна використовувати свічки та несправні гірлянди для прикраси ялинки. Не грайтесь з сірниками та запальничками. Також дітям не можна користуватися електроприборами.
Діти, а на вашу думку, які прилади можуть викликати пожежу? Викликати пожежу можуть газова або електрична плита, телевізор, комп'ютер, фен, утюг, обігрівач, електричний чайник, електророзетки. Цими приборами без нагляду дорослих користуватися не можна. Ну ось, ми ніби все розказали неслухняним поросяткам про вогонь. Поросята обіцяють, що більше не будуть гратися з вогнем і без Наф-Нафа не будуть брати електроприлади та сірники. Ну що ж, вирушаємо далі. Друга зупинка — перехрестя. На цій зупинці давайте пригадаємо правила безпечної поведінки на дорозі. Не можна гратися на проїжджій частині вулиці. Переходити вулицю можна тільки на пішохідному переході. Дорожні знаки використовують і пішоходи, і водії. Водії їдуть по дорозі, а пішоходи ходять по тротуару. І це поросятка дуже добре запам'ятали. Тож ми вирушаємо далі. Наступна зупинка — незрозумілі тіні. На цій зупинці ми розкажемо, як потрібно себе вести з незнайомцями. Зустріч і подальша розмова з незнайомими людьми може призвести до біди, тому що в спілкуванні з незнайомими людьми потрібно бути обережними. А чому, ми зараз розкажемо. Не можна приймати дарунки від незнайомих людей. Коли раптом незнайомець взяв тебе за руку і тягне за собою, треба кликати на допомогу. Коли раптом ви побачили підозрілу людину, треба повідомити дорослих. Не можна сідати в машину до незнайомців. Не можна самому гратися в незнайомих місцях. Малята, як ви гадаєте, поросятам подобається з нами подорожувати та вивчати правила поведінки? Тоді вирушаємо далі. Наступна зупинка — розважальна.
Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це Пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Малята, ми весело порухалися, вирушаємо далі. Наступна зупинка – небезпечні речі.
Навколо нас знаходяться різні речі. Деякі з них, якщо ними неправильно користуватись, несуть небезпеку нам та нашому здоров'ю. От зараз ми пограємо у гру «Небезпечні предмети». Будуть з'являтися різні предмети. Якщо це безпечний предмет, ви плескаєте в долоні, а якщо небезпечний, тупотіть ніжками. Будьте уважними, малята.
Молодці, діти! Ось на цьому наша подорож підійшла до кінця. Поросята дуже дякують нам за цікаву подорож та за корисні поради. Вони обіцяють, що будуть дотримуватись правил безпечної поведінки. А ви, малята, будете дотримуватись правил безпечної поведінки? Дякую вам за увагу та вашу допитливість. До побачення, до нових зустрічей!